На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Перший в новому році випуск «Української хвилі» ми вирішили присвятити місту, яке стало символом надії для всіх українців. Це місто, яке є прикладом стійкості, місто, яке російські окупанти так і не змогли скорити, де живе, дихає і гартується сучасна Україна. Місто Херсон. Власне, сьогоднішній випуск започатковує нову рубрику в нашій передачі. Рубрика «На лінії вогню», де ми розповідатимемо вам про життя громад, які тримають ворожий удар. Чим живуть херсонці, що їх хвилює і радує, де ці мужні люди беруть сили, якою є унікальна херсонська спільнота часів Великої війни, про це сьогодні говоритимемо з херсонцем, який тісно пов'язаний з Литвою, українським істориком та письменником, кандидатом історичних наук, старшим науковим співробітником Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артемом Петриком. Артем вже був учасником нашої передачі. Нагадаю, він пережив окупацію разом з рідним містом, був там всі ці важкі місяці і дні, написав книгу про це, вона називається «Сни про Херсон». Згодом побачила світ його друга книга, його звуть Падре, про ролі, значення особистості на війні. А сьогодні він з нами на зв'язку. Вітаю вас, Артеме.
Доброго дня, Олено. Навзаєм радий чути вас, радий вас вітати з Різдвом Христовим, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ну і, власне, вітаю всіх наших слухачів, всіх українців і всіх литовців, всіх наших братів і сестер по світу.
Скажімо так, новоріччя, ось воно ось тільки-тільки відбулося. Яким стало для Херсону, ну і яка сьогоднішня ніч була? Знаю, що обстріли не припиняються.
На жаль, це вже така буденність, як би це страшно не прозвучало, буденність херсонського життя, буденність вільного правобережжя. От я для слухачів нагадаю географію нашого регіону, що Херсонщина, вона розділена українською, великою українською річкою Дніпром на дві частини, на правобережну і лівобережну частину. І, на жаль, лівобережна частина більше за площею, вона поки що знаходиться під окупацією російських інтервентів, а правобережна Херсонщина і, власне, місто Херсон, обласний центр, регіональний центр, були звільнені в результаті успішного контрнаступу української армії. Наступ, власне, тривав з серпня до листопада дві тисячі двадцять другого року. І саме місто Херсон було звільнено одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І з самого моменту звільнення, відтоді, як російські окупанти втекли з правобережжя, розбиті українськими військами, вони не полишають спроб, ну, скажімо так, повністю зруйнувати будь-яке життя на правобережжі. Відбуваються перманентно обстріли. Влітку дві тисячі двадцять третього року ворог здійснив терористичний акт на Каховській ГЕС, і як результат Виникла екологічна катастрофа, тобто наш регіон пережив повінь, викликану терактом, і, власне, цією катастрофою були понесені величезні жертви, і, ну, ясно, що матеріальні жертви понесла природа, були понесені, в першу чергу, людські жертви. І, незважаючи на це, навіть в період, коли відбувалися, власне, ці от події, пов'язані з терактом на Каховський ГЕС, намагалися ліквідувати українська сторона наслідки, ворог все одно продовжував обстріли. Це дуже показовий момент. Тобто в момент евакуації людей відбувалися артилерійські удари з окупованого берега ворогом по українських силах, не тільки по українських силах оборони, безпосередньо військових, але й по службах, які вели евакуацію, в тому числі в місті Херсоні. І наразі продовжуються удари постійні. Грудень він був таким жорстким, навіть порівняно там з попередніми місяцями. Сильний обстріл був двадцятого грудня, дуже сильний. І за даними, які дає нам Херсонська обласна військова адміністрація, було нанесено близько тисячі ударів по правобережжю. Я скажу, що я знаходився в той момент, це було зранку, в дві серії ударів. Я нарахував там, ну, не знаю, я зупини, нарахував більше шістдесяти ударів по тому місцю району, де я знаходився. Ну, удари продовжуються після цього, тобто я вже там перестав рахувати. Били всією номенклатурою, мається на увазі і з ствольною артилерією далекобійною, і із реактивних систем залпового вогню. І, на жаль, не обійшлося без жертв, без руйнувань. Ну, можна сказати, якщо так мовою статистики, то тільки за грудень місяць по правобережній Херсонщині російські війська вбили дві тисячі триста шістдесят три рази. Ну, це офіційна інформація Херсонської обласної військової адміністрації. І було випущено по всіх от звільнених прибережних населених пунктах більше десяти з половиною тисяч снарядів. І саме місто Херсон було атаковано двісті вісімдесят два рази. І як результат, от за грудень місяць загинуло двадцять шість осіб і сто дев'яносто вісім отримало поранення. Серед них п'ятеро дітей. Але треба сказати, що окрім от, власне, звичних, на жаль, артилерійських ударів, обстрілів, особливо з літа цього року, посилилися атаки дронів. Це справжня напасть для прибережжя, мається на увазі прибережної частини правобережної Херсонщини і для міста Херсона. От якраз особливо гостре питання, як, як конкретно для міської громади постало цього літа. Це атаки безпілотників. Тобто ворог знищує не тільки інфраструктуру, а просто атакує цивільних людей. Ну, по суті, кожен район, він в зоні небезпеки з боку безпілотників, та й, в принципі, з боку артилерії. Якщо подивитися на мапу Херсона і Херсонщини, видно, що місто, воно, ну, лежить, ну, фактично знаходиться на берегу Дніпра і до ворога там тільки через річку декілька кілометрів. І а, буквально кожна точка, будь-який район міста, вони прострілюються. А тут ще і ці дрони. А вот, і за грудень, тільки за грудень Херсонщина правобережна пережила дві тисячі сто вісімдесят чотири атаки дронові.
Вот, ну, я думаю, що показові такі цифри. Тобто мова йде про тисячі і тисячі атак, ударів різної, повторюсь, номенклатури. В чому небезпека дронів? Ну, ворог, він відцілює як снайпер, да? Оператор ворожий, він б'є прицільно, і тобто вони бачать, кого вони атакують, тобто не, не, не можуть скидувати все це на якісь удари по квадратах, типу там сліпі удари артилерії і так далі, і так далі. Все далеко не так. Тобто ворожі артилерійські удари коригуються безпілотниками, які зависають над різними районами міста, люди це бачать. Ну, це також, на жаль, буденність, тобто спостерігати ці прольоти безпілотників. Я був неодноразово також свідком, да, їх прольотів над моїм районом, не тільки ударних, а, ну, ясно, що можна також різні види їх побачити в небі над містом. І після, власне, розвідки, там, до розвідки відбуваються удари. Але окрім, повторюсь, окрім, окрім артилерійської загрози, є, власне, і прицільні атаки оцих от дронів, вбивць, які свідомо абсолютно винищують цивільне населення, роблячи життя в місті, ну, якби неможливим з точки зору ворога, тобто вони намагаються зробити все, щоб життя тут зникло в місті. Удари наносять по інфраструктурі, що призводить також і до перебоїв з електроенергією, ясно, що з водопостачанням, як це було в кінці листопада, коли декілька днів в місті Херсоні, ну, там не було світла. От, я також в цей момент в місті знаходився, тобто, ну, це все не з розповіді кого би то не було, а це мої особисті, ну, так скажімо так, рефлексії, які я зараз вам передаю, власні переживання, тобто, ясно, що мій досвід тут не унікальний, я якби переживав все те, що переживало місто. І попри все, і попри все, я хочу вам сказати, що щоденно спілкуємося з містянами, не тільки з сусідами, але й з жителями інших районів, моїми сусідами, а й жителями інших районів міста, і люди, які пережили окупацію, це дуже важливий момент, да, ті, що були від самого моменту початку бойових дій, ну, от я був в місті з самого початку, з двадцять четвертого лютого, ну і так само люди, які пережили вісім місяців, тринадцять днів окупації, вони, згадуючи її і порівнюючи ситуацію, яка є зараз, кажуть, що всі як один, що гірше за окупацію нічого бути не може. Тобто свобода, вона важливіша за все, навіть незважаючи на обстріли, розумієте? А крім того, треба сказати, що ворог не тільки обстрілює правобережну Херсонщину, а постійно проводяться, наскільки можемо ми судити з офіційної інформації, ну і чують жителі прибережних частин міста події, які відбуваються в острівній зоні, да, між правим і лівим берегом. Тобто ворог веде наступальні дії на острови, тому що намагаючись зайняти позиції на цих от Херсонських островах, покращити своє положення, що, звичайно, додатково створює загрози для правого берега і намагається, скажімо так, зробити перспективним свої зазіхання, мається на увазі ворог намагається зробити свої зазіхання для, ну, якихось атакуючих дій по відношенню до вже правого берега.
Артеме, у нашій приватній розмові ви якось згадували про місцеву дорогу смерті. Що це таке і чому її херсонці так охрестили?
А що стосується шосе життя або шосе смерті, тут мова йде, треба пояснити, про Кіндійське шосе, яке йде до східної частини міста Херсона, яке найбільше потерпає від ворожих обстрілів, ворожих атак. Це населений пункт в межах міста знаходиться, до громади нашої належить Антонівка.
Всім, я думаю, відомий не тільки і за межами України, в тому числі Антонівський міст, за який йшли бої в перші дні повномасштабної війни. І, власне, про нього і пісні складали, я думаю, вірші про нього є про це Антонівський міст. Ну, сьогодні він там частково зруйнований ворогом при відступі. І от якраз Антонівка і, скажімо так, її частина, стара назва Кіндійка, трошки ближче вона до, до центру. А, ну, це східна частина міста, попросту кажучи, вони особливо, скажімо так, страждають від ворожих ударів. І тим не менш там проживають люди, проживають, намагаються не полишати свої будинки, навіть вести господарство, навіть так я вам можу сказати. Більш того, люди там призвичайлись деякі до того, щоб боротися з російськими мінами. Тут треба ще сказати важливий момент для наших слухачів, які не з України або там не з Херсона, що напасть не тільки удари дронів безпосередньо, там, да, атаки, а в тому, що ворожі дрони російські, вони розкидають протипіхотні міни, так звані, ну, відомі як ліпістки, які здатні калічити людей, скажімо, в випадку, якщо людина на них там наступить, розкидають і в парковій місцевості, і на дорогах, і це також справжня напасть. Ну, не тільки це, зараз вони ще розкидають ще такі, от, ну, як би так сказати, шипи, якими псують там колеса машин. Але в цьому контексті особливу загрозу якраз от протипіхотні міни ці становлять. І люди навіть навчилися деякі їх, скажімо так, розміновувати, ну, шляхом там якихось, я не знаю, кустарним методом зроблених знарядь для підриву. Є люди, наприклад, в Східному районі, які з допомогою мисливських рушниць збивають навіть дрони, при тому, що є величезна загроза, що дрони, вони ж, наприклад, коли летять групами, скажімо так, і якщо ти навіть там людина може збити один дрон, то інший може його атакувати, навіть того, хто стріляє. Тобто це смертельно небезпечно. І люди йдуть на це. Тобто люди, не зважаючи на випробування, на постійні, скажімо так, щоденні загрози життю, коли в прямому сенсі херсонці, зустрічаючись і е, спілкуючись, вони, скажімо так, прощаючись, говорячи, ну давай до зустрічі, а про себе думають, що чи буде це зустріч. Тобто реально загинути можна в будь-який момент, тому що от більш-менш типу того спокійна вулиця, несподіваний прильот артилерійського снаряда і смерть. Тобто я так зі свого досвіду скажу осіннього, от цієї осені, район, де я знаходився на той момент, він протягом трьох днів спочатку, значить, десь там десь сімсот метрів від мене атакували, ну там квадрат артилерію, потім, значить, шістсот метрів, да, я знаходився поряд з місцем, ну шістсот п'ятдесят десь метрів, атака була авіаційною бомбою, наступного дня в середу атака знову артилерію десь за кілометр. Мене так надоумило в цьому районі знаходиться три дні підряд. І от три дні підряд були атаки різними видами озброєнь. Тобто загроза постійна і несподівана, що найстрашніше. Але що я спостерігав при цьому, при всьому, я спостерігав, що от при навіть артилерійських ударах люди не лякаються на вулицях, вони продовжують, як це не дико може прозвучати далеким від війни нашим слухачам, наприклад, а вони продовжують іти спілкуватися телефоном, іти в магазин, а, значить, сміятися, ну, тобто проживати війну як фон свого життя, наприклад, да? І в війні жити, і одночасно, ну, скажімо так, не втрачати врівноваженості, якщо можна так виразитися, і холоднокров'я в цих умовах.
Ну, це дається досвідом, звичайно. Ну, майже три роки війни, ну, про що можна говорити? Тобто місто майже три роки знаходиться на лінії вогню. Ну, от. Я не знаю, які ще треба, я не знаю, докази <laughs> особливої сили українського народу, його здатності до переживання випробування, якщо от приклад, в тому числі Херсона. Я не кажу, що Херсон один страждає. Ясно, що наші українські міста страждають всі вздовж лінії фронту. Якщо говорити про міста <clears throat> української Донецької, Луганської області, там окремо взагалі історія, там страшні, навіть порівняно з Херсоном речі відбуваються. Але Херсон з міст півдня однозначно він перебуває в передовій позиції. І в плані того, що він на себе приймає удари. І це постійне життя в небезпеці.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Нагадаю слухачам, сьогодні «Українська хвиля» на прямому зв'язку з Херсоном. Ми спілкуємося з українським істориком, письменником Артемом Петриком, який пережив разом з рідним містом окупацію, зараз продовжує жити і працювати в рідному місті. Звісна річ, Артеме, спілкуючися, ми з вами дотримуємося правил інформаційної безпеки. Ми не говоримо, тому що нас, я впевнена, будуть слухати не тільки на цій стороні, а можливо і, скажімо так, ворог. Ми не говоримо про те, наскільки збереглася інфраструктура міста, ми не називаємо якихось чітких локацій, але все-таки от суто по-людськи справді болить. Чи є в місті тепло? Наскільки часто буває, зникає чи не зникає зв'язок? Власне, ну, за рахунок чого люди виживають, тому що одне діло город, ясна річ, там якась консервація, якісь там заготівлі на зиму, але ж е, наскільки є можливість взагалі у людей працювати, отримувати гроші? Ну, от суто такі прості життєві питання, з яких і складається життя.
Я скажу так, насправді, щоб не давати якусь там зайву інформації чужим, прямо так скажемо, ворожим якимось там персоналям на тій стороні, скажу, що незважаючи на всі удари, незважаючи на постійні удари, зусиллями, героїчними зусиллями комунальників херсонських, ну не тільки всіх служб, які займаються забезпеченням життєдіяльності міста, вдається в більшості районів, скажімо так, зберігати більш-менш відносно прийнятні умови проживання, ну, враховуючи обставини, в яких місто знаходиться. Важче значно це зробити в таких районах, от про які я в тому числі говорив зараз, це, наприклад, той же Острів чи Східний. Там просто в чому проблема? Комунальники, наприклад, виїздять на виклик, вони все необхідне роблять під загрозу знов-таки життю, і ворог наносить повторні удари, що призводить до руйнувань. І е, на декілька годин, навіть такі випадки були дні, на декілька годин, наприклад, там світло, воно знову з'являється, потім його вибивають, і так далі, так далі, так далі. Тобто е, люди, ну, якби пристосовуються, наскільки це можливо до таких обставин, там у когось є генератори, А ті, хто живе з каганцем і свічками і не виїздить, особливо це мова йде про літніх людей, не виїздить зі свого будинку. Я скажу на прикладі моїх родичів, це також от нещодавний випадок, тому що я в курсі про те, як відбувалася евакуація з східної частини міста. Пакет градів прилетів в приватний сектор. Декілька десятків ударів, було, ну, постраждали будинки дуже сильно, і в тому числі будинок моїх родичів. І, на щастя, жінка літня, вона одна була на подвір'ї, вона знаходилася за будинком, поблизу з кухнею літньою. І вона сама не постраждала, удар прийняв на себе, ну, власне, житловий будинок, зазнав руйнувань. І тільки от ця обставина змусила її погодитися на наші вмовляння декількох, скажімо так, <laughs> гілок нашого роду, щоб вона згодилась переїхати до більш безпечного району міста. Про переїзд з міста Херсона вона взагалі не хотіла чути. А от в інший більш безпечний район міста, туди, ну, скажімо так, подалі від річки трошки, а вона погодилась на це. Да. Але тільки після того, як був нанесений, ну, удар, який, ну, мало не обірвав її життя. І фактично вона декілька, перед цим декілька тижнів жила без, це декілька місяців тривало, коли фактично більшу частину часу не було світла, а вона жила там в бані, да, тому що в будинку було там небезпечно знаходитися і так далі, тому що вона вважала, що на якихось стільцях. Тобто, але людина не хотіла покидати свій город, свою, ну, свою оселю. І сам вивіз її, він відбувався в так ту половину дня, коли, ну, як здавалося, ворога менше можливості уразити волонтерів, які вивозили її. От. Все це відбувалося також, знову-таки, при обставинах знаходження ворожих дронів, і вони якраз зависли, коли її вивозили, тобто дрон наблизився російський, але, на щастя, не наніс удару. Чи не помітив, чи, ну, якісь інші були причини, але тобто, загроза була загинути в момент, коли відбулася от її евакуація. Тобто це історія, можна сказати, моєї родини, ну, близьких родичів. Я безпосередньо, скажімо так, в темі знаю, знаю, як це, це відбувалося. Що стосується того, як взагалі живе місто, мається, чим люди займаються, де все по-різному. Якщо говорити там, ну я можу сказати про людей інтелектуальних професій так званих, ну тобто там вчених, вони є в місті і, ну, до речі, задають питання, да? І ми з паном Олегом записували інтерв'ю декілька місяців тому про те, чи є наука під артилерійськими обстрілами. Ну так, вона є. Науковці працюють в місті Херсоні, пишуться статті, пишуться книги. А для литовських слухачів, ну, скажімо так, слухачів наших, які в Литві, українців, я скажу, що навіть розробляються нові перспективні напрямки української літуаністики, тобто літуаністики, ну, напрямку історичної науки, яка займається дослідженням історії Литви. От я являюся її представником, займаюся дослідженням міжвоєнної історії Литви. Ми зараз розробляємо проблематику участі уродженців України, людей, народжених України, у розбудові Литовської держави міжвоєнної і, власне, якщо конкретніше, в розбудові литовських збройних сил тисяча дев'ятсот двадцятих, тридцятих років. Це перспективна тема, мало досліджена. І теоретична частина, вона мається на увазі написання самої роботи, робіт наукових, вони відбуваються якраз в місті Херсоні в перервах між обстрілами, між переховуваннями в укриттях і, і так далі. Навіть є досвід написання, там декілька сторінок я писав взагалі в укритті, мається на увазі там вуличному, тому що обстріл несподівано там почався, і на вулицях є от, ну, укриття бетонні, і знаходились ми там, і писали, навіть фотокартки збереглися.
При тому, при всьому, знаєте, місто, воно якось так навчилося жити, незважаючи ні на що, навіть в умовах бункерного життя, в лапках бункерного мається на увазі в укриттях під землею, куди перейшли і різноманітні конкурси, спортивні тренування, власне, спортивні секції, заходи. Ну, от мені довелося також в декількох заходах прийняти участь, зустрічі з херсонською молоддю, яка місцева влада проводила. Я там, в тому числі, виступав серед інших науковців, розповідав про етапи історичного шляху українського народу до державності. А відбуваються театральні вистави, причому в дуже небезпечній зоні знаходиться, наприклад, місце, де відбуваються вистави. Ну, ясно, що з урахуванням заходів безпеки це все під землею, але тим не менше, під фон артилерійських ударів. Проходила цієї осені Мельпомена Таврії, відома, відомий фестиваль театральний, в тому числі в Херсоні. Я був один з запрошених гостей, виступав. Ну, я говорив не тільки про свої книги, там, «Сни про Херсон», його звуть Падре, але і про наукові дослідження. Я вам хочу сказати, що зібралась доволі велика аудиторія людей, які прийшли от послухати цю лекцію, в тому числі з історії Литви. Тобто люди цікавляться культурним життям, науковим і, незважаючи ні на що, вони, ну, зберігають добрий гумор.
Артеме, дозвольте делікатне запитання. Які теми і який контент є чутливими для херсонців? Що може бути тригером для них?
Коли в переддень одинадцятого листопада свята визволення міста, або перед якимось просто там святами, чи, ну, чи в якийсь будній день, чи там, чи там, чи там з'являються картинки міста Херсона в мережах соціальних, мається на увазі, там Фейсбуку в першу чергу, або якісь там відео сумні там від людей, які тут в місті жили, виїхали, або виїхали дуже давно, але вони являються так званими професійними херсонцями. Ну, професійні херсонці – це ті люди, які так чи інакше, як то кажуть, їдять хліб з Херсона. Ну, що це значить? Ну, приймають там участь в якихось проєктах або, скажімо так, зробили собі ім'я на проблематиці міста Херсона, ну, в різних сферах, да? І вони продовжують якби хайпувати на цій темі, хоча в місті не знаходяться, а перебувають десь далеко, але, ну, там проводять всякі заходи, семінари, форуми з такими пафосними назвами, типу там про все прекрасне після настання щасливих днів. Ну, це я так <laughs> пафосно кажу. От як воно буде, коли? Ну, роблять такі дуже багато гарних селфі, значить, виглядають прекрасно на, я не знаю, сто мільйонів доларів, мають на увазі, такий зовнішній вигляд мають. На честь міста десь в Альпійських горах роблять пробіжки і кажуть, тобі, рідне місто, я отут поблизу десь там, я не знаю, Зальцбурга пробіжуся. Все це викликає і сміх, і роздратування у містян. А, і при, при тому вони постійно наголошують, оці от люди, так звані професійні херсонці, вони постійно наголошують, що міста Херсона нема. Ну, наприклад, це цитата. «Це місце є на карті, але чи є воно насправді? Наприклад, все, що залишилось від мого міста, це тільки добрі спогади». <laughs> І так далі. Ну, е, розумієте, Чути це людям, які прожили три роки випробувань війни і не покинули рідного міста. При тому я не засуджую людей, які вивозять родини і самі виїжджають з небезпечних зон. Ну, це, це ніхто не посміє їх засудити за це. Але я маю на увазі от, оцей весь пафос, да, про те, що місто, якого не існує, місто, якого немає, людьми, які тут знаходяться, сприймаються одночасно і зі сміхом, і з дуже сильним, я б сказав, лютим роздратуванням. Тобто ставлення до подібних персонажів, які хайпують на місці, і при тому, при всьому немає до нього фактично ніякого відношення вже багато років, просто тема ця така, ну, популярна, можна сказати, да? Де якісь там вісти, а матеріальні не тільки в плані публічності, відомості і тому подібне, це все викликає, ну, м'яко кажучи, критику. Вот, так, такий тригерний момент. А коли засоби масової інформації, не розібравшись, просто там, я не знаю, копіюють вкиди російської ПСО про наступи на місто, вже вони там щось, росіяни перейшли Дніпро, і вони вже десь на околиці, і таке ми можемо зустріти. Ну, нам тут, людям на місцях, це також викликає величезне обурення. Просто. Тобто, що стосується відомих оцих от розмов останніх тижнів про те, що от росіяни пробували переплисти Дніпро і тому подібне, а, була невдала спроба штурму міста і так далі, тому подібне. Я вам так скажу, ми пережили російський штурм першого березня дві тисячі двадцять другого року, ми знаємо, що це таке. Ну, скажімо так, мова йшла трохи про інше. Я людина не повноважена говорити від імені в жодному випадку там місцевої влади чи тим більше нашої славної армії. Вона скаже, армія в першу чергу, що там і де відбувалося. Але я скажу так, що, ну, на мою суб'єктивну думку, на нашу думку місцевих жителів, інформація ця е, трошки, ну, скажімо так, перебільшена, да? Але заради хайпу, і в тому числі вона ж продукувалася ворогом. І ці, ці значить, вкиди ІПСО, вони повторюються одне за іншим, день за днем, день за днем, тільки відбили, значить, контраргументами, в тому числі наші військові, ну, засоби масової інформації продовжують вкидувати, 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 набивати аудиторію, не думаючи абсолютно про те, що відчувають жителі міста. І я вам хочу сказати так, повертаючись до а, початку нашої розмови, що окупація – це найстрашніше з пережитого, і всі ми так чи інакше травмовані, тобто ми херсонці, тут це колективний П Т С Р, да, на ґрунті окупації. Загроза окупації, а, ну, у деяких людей вона виникає просто панічні атаки. І той, хто, ну, наприклад, не заспокоював літніх людей в Херсоні, на яких, у яких починається істерика від самого думки про те, що росіяни можуть повернутися, і скільки сил треба, щоб заспокоїти цих людей, скільки здоров'я втрачено на те, щоб а, пояснити своїми контраргументами, що це все багато в чому вкиди, і росіяни не повернуться, а значить жахи, з якими Росія уособлюється, не повернуться, скільки здоров'я втрачено, да? Це навіть уявити не можуть ці псевдожурналісти, в тому числі, ну і так звані, там, я не знаю, лідери думок, які просто там також копіюють цю інформацію. Далі. Ви б подумали про людей і перевірили, скільки разів, скільки треба, хоч десять-двадцять разів цю інформацію, яку ви вкидаєте. Да? Тобто всі, кому не лінь, не тільки військові експерти так звані, я не говорю зараз в жодному випадку про військових, а саме в лапках військові експерти, люди з якихось незрозумілих сфер, вчорашні вчителі танців, фітнес-інструктори, які записалися в, назвали себе військовими експертами, вони дають свою там думку, а я не знаю, поглажуючи шовковисті локони на плечах, значить, розповідають про те, що, та ви знаєте, ну міста ж фактично немає. Я таке чув, ну, буквально пару тижнів тому, ну про що йде мова? Ну тільки можна поплакати про, значить, про його руїни. Я не знаю, я зазвичай в житті не лаюсь, чесно вам скажу, ну, мене нецензурно, але при зустрічі я б, я б висказав все, що тільки на душі у херсонців, от якщо побачив такого персонажа перед собою. І подивився б на його контраргументи. Ти спочатку переживи все це, ти спочатку побудь тут, приїдь перед тим, як ти те чи інші речі такі болісні заявляєш, про те, що ти, ти вже списуєш в покійники ціле місце, яке тримає український прапор, яке живе попри все. Ти приїдь і поживи тут. Не на два фото, як багато хто робить, да? А поживи серед людей і відчуй його болі і страждання цього міста, а потім будеш щось заявляти. Я може думаю, після цього зникне всяке бажання говорити про теми, в яких ти нічого не розумієш. І е, займайся краще своїми там якимось, я не знаю, профільними речами. Не лізь в ті речі, які, ну, не просто болісні, в яких ти не спеціаліст. Так? Як е, казав один з католицьких святих, щастя на землі буде наступати тоді, коли кожен буде, як то скажете, обробляти свою грядку. От так. Я просто, ну так, не, не прямо цитую, але перефразовую. От. <laughs> Одного з католицьких філософів. Так, обробляти свої грядки і не лізти туди, де, ну, я не знаю, можна брудними ногами затоптати чужу душу. Ну, от якось трошки емоційно, можливо, але я думаю, що передав настрій. Да? <laughs> От. Не тільки свої, але і містян. Але при тому, при всьому, звичайно, вітається кожна згадка про місто, говорити про нього потрібно, але знову-таки говорити, ну, з розумом мається на увазі, да? Говорити про ті випробування, які перед ним стоять, про те, що воно переживає, що би не складалося у людей, а тут же зворотня сторона, да? Я говорив про хайп на місці Херсоні, а, нездоровий мається на увазі, да? А тут є зворотня сторона, коли про місто забувають і про його випробування, і ми можемо також зустрітися з якимось ситуаціями. Ну, наприклад, те, що я також бачив, спілкуючись з однією з своїх старих знайомих, які проживають в дуже-дуже далекому тиловому районі, десь там, там у глибині України, не буду називати регіон, щоб не ображати. І там, ну, людина мені дзвонить по справах і каже: слухай, а ти де? Я кажу, ну як де? Я в Херсоні зараз. Каже, а, а Херсон, він чий? Уявляєте собі, да? Українська людина, а у дві тисячі двадцять п'ятому році йде повномасштабна війна. Тут за вікном свист, прильоти і так далі. Я кажу, як це чий? Український, звичайно. Ну, він позіхнув тоді, каже, а, ну супер, ну ладно, ну давай. Я там зібрався кудись, він там в Буковель. Я, я просто, ну там, послухав, він поклав трубку, я все це в голові ще раз прокрутив і подумав, а чи в е, одній і тій ж реальності ми проживаємо? Що навіть в Україні таке можливо, да? Ну, і виходячи з цього, з можливості таких от, не то що проявів необізнаності, а проявів, ну, як би так сказати, байдужості, звичайно, треба говорити про місто Херсон, про його випробування, про його страждання і а, про ту місію, яке місто виконує. Тобто не жити одним днем, а, а говорити про перспективу, що місто Херсон в, в тому числі частина сучасного українського національного героїчного пантеону.
Продовження розповіді українського історика та письменника Артема Петрика про життя Херсона на лінії вогню слухайте в ефірі радіо Ел Ер Те Класіка наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. А сьогоднішній випуск передачі «Українська хвиля» для вас підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядявічієне. До зустрічі, друзі!